Збройні сили України вдарили по штабу Збройних сил РФ у тимчасово окупованому місті Селидове на Покровському напрямку. Як повідомив журналіст Андрій Цаплієнко, внаслідок цього удару ліквідовано багатьох офіцерів командування бригади загарбників. За даними журналіста, Збройні сили України здійснили удар з реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Ось і чергова приємна інформація про роботу цього РСЗВ, яке по факту в умілих руках наших оборонців стало однією з символом нашої боротьби. Ще українські військові вразили пункт управління у Курській області 3 лютого. Після цього Збройні сили України почали наступ. Про це у інтерв'ю агентству Reuters заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що загинуло 20 загарбників, серед них старші офіцери, північнокорейські, ну і, звичайно ж, росіянські. Раніше на тижні стало відомо, що українська авіація знищила командний пункт окупантів на Курщині в Новоіванівці. Можливо, президент мав на увазі саме цей командний пункт. У російському Ростові-на-Дону тим часом запровадили режим надзвичайної ситуації після нічної атаки безпілотників. Місцевий губернатор заявив, що у місті пошкоджені вікна і рами у 14 багатоквартирних будинках. Ай-яй-яй. Керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що дрони атакували Ростов-на-Дону, бо в місті зосереджені кілька важливих військових об'єктів. Зокрема, там розташовано два військові аеродроми, один із яких використовує цивільну інфраструктуру, переобладнану для військових потреб. У цьому районі також помічали розміщення ЗРК С-400, повідомив так само пан Коваленко. Крім того, у межах міста розташовано штаб Південного військового округу РФ. Сьогодні також було атаковано нафтоперекачувальну станцію у передмісті Чорткового Ростовської області РФ. Отака ось успішна діяльність.